Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас такий набір 22 штуки, 220 гривень. Та такий набір 7 штук, 210 гривень. Ось такий класний молот 80 гривень. Щось з медицинського. Кому цікаво. Крюк 90. Домкрат. Вроді робочий, а вроді і ні. Стан невідомий. 200 гривень. Ось така резина для клейки. Чогось, напевно, не знаю. Чи для пайки. Камінчик 80 гривень. Ось так воно по розміру. Ось така купка ремнів 200 гривень. Діаметр заміряю, якщо буде потрібно. Когось зацікавить. Ще один камінчик. 100 гривень. Таке відерце, ось ще два випало. Відерце колес. Ось таке 200 гривень. Ключі. Ось така купка 140 гривень, тут 12 штук. Тримач плашку 100 гривень, ось такий. Болгарка 900. Ніби Макіта, але точно сказати не можу, ніби фірмена. Бо стоїть номер, але ніде нічого не написано, це можна тільки здогадуватись. Кусочок такий параніту 100 гривень. Та цепки, якщо когось зацікавлять, на Viber будемо домовлятись за ціну та метраж. Ось такий. І трішки більший, важкий такий. І ще є раколовки. 190 гривень. Одна штука. Нові. Поїхали далі. Також є ось такий набір. Раз, два, три, шість штук тримачів, мічика та плашок. Вони в нас будуть за 500 гривень. Можливий торг, якщо когось зацікавить. І лобзик залишився повністю працюючий, він як новий, це він так, що лежав в пилюки, повністю робочий. Ціна його буде 300 гривень. Та ось цей набір залишився. Ми його будемо по оцінки за 100 гривень. Ось це все. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.